Скільки братів досі вештаються зоною? Загублені, забуті, примушені зрікатися минулого. Ми маємо знайти їх, повернути їх, допомогти, врятувати. Кожен знає дикий острів. І кожен повинен зробити власний вибір. І що вони тут знайдуть? Сенс життя? Чи таких же жалюгідних нещасних, які так само не знають, чого прагнуть? Прадяга врятував нас. А тепер вбиває нас. Колись ми були його дітьми. А чи ми тепер? Ми вільні люди, у яких є власний шлях. А ти ходиш спиною вперед, Фауст. Моноліт мертвий. Час дорослішати. Не можна вбити Бога. Як не можна вбити небо над нашими головами. Фауст оттягся. Сліпий я, але не бачиш ти. Тікайте в нори свої. Від світла його від минулого. Від самих... That's